Всім привіт! У цьому відео співачка Ірина Білик розповіла, чому вона не може співати. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Ірина Білик – українська співачка та композиторка, заслужена та народна артистка України. Співати Ірина Білик почала, коли їй було 4 роки. Окрім того, вона займалася балетом і танцями, а в 6 років вже була учасницею дитячого ансамблю «Сонечко», який їздив з гастролями по всьому СРСР. Свою першу пісню Ірина написала, коли їй було 10 років. Закінчила Київське державне музичне училище імені Глієра по спеціалізації естрадний вокал та Київський національний університет культури та мистецтв, кафедра режисури, естради та масових свят. Також Ірина вчилася у театральній студії. Оцінюючи її роботу на сцені, фахівці пророчили Білик велике театральне майбутнє, і не дивно, адже Білик називають українською Мадонною через велику кількість хітів у 90-х, частими змінами іміджу та впливу на український шоу-бізнес. Українська співачка була на сцені понад 30 років. Її сучасні пісні та хіти 90-х досі в унісон співають мільйони фанатів. Протягом всієї кар'єри до артистки прикута шалена увага. Її романи постійно обговорювали у ЗМІ, а часті зміни у зовнішності не залишали байдужим нікого. Однак в житті виконавиці вистачало драм і незвичайних змін. А на днях народний артист України Павло Зібров висловився про відому українську співачку Ірину Білик. Знаменитість розсекретив, хто допоміг їй стати зіркою, та відповів, чи спілкується з нею зараз. В інтерв'ю для проєкту «Наодинці» виконавець поділився, що понад 30 років тому став свідком появи нової зірки на українській сцені Ірини Білик. Він зазначив, що кар'єра артистки майже від самого початку була успішною завдяки одній людині. Йдеться про продюсера Юрія Нікітіна, який наразі співпрацює з гуртом «Казка» та Віркою Сердючкою. Я бачив початок, розквіт Іри Білик. Їй поталанило в тому, що поряд був Юра Нікітін. Шикарний, я вважаю, промоутер. І він був і половинкою, який її любив, який вірив в неї, який підтримував і проявив свої здібності як продюсер. В неї колосальна енергетика, колосальна аура. І вона на плаву 30 років. Іра Білик дивує, збирає зали, розповів Павло Миколайович. Також Зібров зазначив, що наразі він спілкується з Білик. А більше, за його словами, у них доволі близькі стосунки. Зараз співачка навіть виконує пісні з репертуару колеги на своїх концертах. Ми дружимо з нею, я дуже рада, що ми йдемо поряд з нею по мистецтву. До речі, декілька пісень моїх вона співає, та що я ще рада, що є в репертуарі, додав знаменитість.
Не так давно ЮрійНікітін розповів про роман з Іриною Білик і зізнався, чому вони не стали батьками. У програмі «ЖВЛ» продюсер зізнався, що все почалося зі співпраці. Саме Ірина Білик стала першою артисткою продюсера Юрія Нікітіна. Він і досі пам'ятає, як усе починалося. Вінниця, фестиваль «Весняні надії». Саме там, 30 років тому, 1990-го, відбулося їхнє доленосне знайомство. Водночас Нікітін зізнається, що початку їм було геть не солодко. Ми не заробляли перші 5 років. Перші гроші з'явилися через 5 років. Це був просто ентузіазм, віра в успіх і жодних грошей, пригадав Нікітін. Але спільними зусиллями вони досягли свого. Ірина Білик стала суперзіркою, яка 1997 року продала 500 000 копій альбому «Фарби». Успіх вони святкували вже в статусі пари. За словами Юрія, спочатку стосунки допомагали у роботі, однак згодом почали заважати. Та подейкувала, що в якийсь момент Білик просто втомилася від шаленого темпу. Співачка, бувала, давала по декілька концертів на день. Натомість мріяла про спокій та материнство. Також ширилися чутки, що Ірина дуже хотіла дітей. У той момент, як Нікітін був не впевнений в тому, чи хоче бути батьком. Я висловлював свою позицію. Чи точно зараз, чи точно в розквіт кар'єри? Якщо у Іри були такі питання, у мене, очевидно, що щось не те відбувається між нами, зазначив Юрій. Вони зрозуміли, що щось не так після 8 років життя в цивільному шлюбі. На піку кар'єри Білик, співачка та продюсер поставили крапку в стосунках, але продовжили разом працювати. Це був дуже складний період. Для мене це був не просто розрив чисто людський, а я розумів, що ще я залучений в цей бізнес з Іриною Білик. Як його ділити, незрозуміло. І тоді по швах тріснула вся наша компанія, зізнався продюсер. Нікітін створив новий продюсерський центр «Мама М'юзік», а Ірина Білик, як і мріяла, стала мамою хлопчика Гліба, якого народила від манекенника Андрія Оверчука. В цьому році Ірині Білик 6 квітня буде святкувати свій юбілей, їй виповнюється 55 років. На честь цієї дати співачка планувала здійснити концертний тур по містах України, який мав закінчитися 22 травня. Та те, що трапилося напередодні очікуваної події, просто ошелешило фанатів. Всі концерти було відмінено, а артистка перебуває у тяжкому стані. Що ж насправді трапилося з Іриною Білик, про це далі у відео. 6 квітня Ірина Білик планувала відзначити свій день народження концертами в Києві, які мали стати частиною її масштабного туру. Нещодавно, коли шанувальники артистки гадали, які міста вона відвідує, Ірина Білик з'явилася на телеканалі М1 у програмі «Сніданок». Її заява стала несподіванкою і шокувала всіх. Артистка відома своєю активною підтримкою України. Вона неодноразово висловлювала патріотичні погляди та брала участь у благодійних акціях для допомоги військовим та переселенцям.
Співачка продовжувала творчу діяльність, організовуючи концерти для українців. До свого 55-річчя артистка планувала вирушити в концертний тур містами України, а також підготувала великий сольний концерт у Києві. Тоді ж в ефірі телеканалу М1 Ірина Білик зробила несподівану заяву щодо завершення війни в Україні. Зокрема, за її словами, довгоочікуваний мир настане вже весною, а саме до дня народження Ірини. Я дуже хочу зробити гучну заяву. Можливо, це буде вперше і востаннє. От чомусь мені здається, що саме до мого дня народження закінчиться війна. Чомусь я так відчуваю. До моїх концертів у Києві до 6 квітня, сказала Білик в програмі «Світанок». Окрім концертів у Києві, співачка мала провести концерти в Одесі 24-25 березня та в Черкасах 26 березня. Та днями стало відомо, що в ці дати концерти скасовані. Причиною стало те, що Ірина Білик повідомила про важку хворобу. Немає можливості співати, заявила у своєму зізнанні співачка. Зокрема, за її словами, вона підхопила вірус, який дав ускладнення – запалення легенів. Артистка додала, що лікарі настійно не рекомендують їй зараз напружувати голосові зв'язки і легені, тому в неї немає можливості вийти на сцену і виконати свої хіти. Мої любі шанувальники, на превеликий жаль, змушена повідомити, що мої найближчі концерти в Одесі та Черкасах доведеться перенести через поганий стан мого здоров'я, через вірус і як наслідок запалення легень. Я не маю можливості співати. Це було непросте рішення, але воно необхідне, на тому наполягають лікарі. Усі квитки залишаються дійсними на нові дати, які ми оголосимо найближчим часом. Буду вдячна, якщо ви збережете свої квитки, адже я обов'язково приїду після реабілітації і співатиму для вас живим і красивим голосом. Я дуже ціную вашу підтримку і з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Улюблена Одеса та Черкаси, дякую, що залишаєтесь зі мною, розповіла Білик у своєму інстаграм. Шановні глядачі, побажаємо Ірині Білик швидшого одужання та успішного продовження туру. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.